Сам стій, не шевелись. Висунь, висунь, ще, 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 ще. Підставляй потихеньку, підставляй, підставляй. Підставляй, підставляй. Стій, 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 жди. О, о, забирай, забирай, забирай. Ніхуя собі. Бачиш, ти вже його погнув. Ручку погнув, бачиш? Ще зайди чуть-чуть. Тихо, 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 терпим, терпим, терпим. Оп, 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 оп. Терпим, терпим, терпим. Забирай. Є? Красавчик, бачиш, як він гнеться? Як вітер сильніший, то він і гнеться. О, все. Добрий день, друзі, слава Україні! Ви дивитесь канал KomandaA. І зараз ми на змаганнях на Кричевичах. Українська флетфідерна ліга, другий етап, червень місяць, середина червня. Погода супер, як бачите, дощ, красота. Єдине, хорошо, що тепло. А так лупить дощ. Дивіться, які хмари. Це просто капець. Отже, що ми там сьогодні робимо і що ми там ловимо, зараз ми вам покажемо. Не перемикайтесь. Значить так, приїхали ми ось таким самоходом з прицепчиком. Так виглядає наш сектор. Сектор по озеру номер 16. Не треба розказувати, що це за сектор, хто тут, в принципі, місцевий, хто ловить рибу, той тямить. Що це за сектор? Так, от така в нас логістика. Розмістили палаточку, парасольку. У нас тут наша кухня така невеличка. І ходім в сектор, все покажу. Запасні вудки наші стоять. Наша вся кормова кухня. Так, удочки на родподі. Тут сидять два мої гастарбайтера сьогоднішні. Саша і Юля. Так, я оцих двох заставив на ніч різати бойлики. Бойлики від Niksol, SquidNik, вже ви їх бачили неодноразово. Отакі бойлики. До речі, щойно ми взяли десяточку, 10,730 коропець. Саша так брав в підсак, що аж погнув ручку. Ну, то таке, ми ручку потім переробимо, ми рукасті. Отак от наші бойли виглядають, ми їх зараз замочимо і на ніч закидаємо. Як я вже казав, щоб ті бойли не набирали всяку вонючу каку на дні, а гарно пахли рибці. Так, це я хожу начальника себе строю, півкоп'ю.
Такий у нас хаос, безлад. До речі, гачочки у нас безбороді. Всі безбороді. Всі китайські, але всі безбороді. Ну, поки, слава Богу, все в нас з ними добре. Так, насадочки. Ось які насадочки ми використовуємо сьогодні. Все Niksol. Дякую Миколі Солодовнику. Коля, все супер. У все віримо, все використовуємо. Що, зупинились? Ріжте далі. Шнеля, шнеля, арбайтен. Бігом.
A few moments later.
Так. Сумочка. О, друзі, ми кракена половили. Ух-ух-ух. Йолки-палки, оце кракен. Погляньте, який красавчик бронзовий. А, маленький. Молодець. Молодець. Засічечка чудова, безбородий гачочок. Насадка злетіла, секрет, не розкажем поки. Вау! Niksol рулить. Значить так, по метод міксах. Використовуємо три метод мікса. Перший це отакий мікропельчик 1 мм. Отут він у нас так красиво виглядає. На нього, до речі, була покльовка. А в якості активатора, так би мовити, пилящої такої фракції використовуємо отакий метод мікс. Це кріль, отакий кріль від Niksol. Так, йдемо далі. Метод мікс Білачан, я його називаю Джекі Чан. В переміжку з пельчиком Аміно. От він отакий от 2 мм. Цей, до речі, такий самий 2 мм. І ось ошки він отак виглядає. От, ми його зміксували, щоб був різний час розчинення. Цей аміно включається трішки швидше, швидше розчиняється, якщо доживає, поки його там плотва дубасить. От. А далі вже працює білочан. Далі. Поливачки. Отака всяка зільопуха, краснуха і ліквід, оце в шприцику. Ось такий ліквідик. Все сквідник. Так. Ну, в принципі, все. На диво спокійно він себе веде.
Да. Наверно, ну він недавно зловлений був, то в нього.
Сил нема.
Да. 10 730.
10 730, зашибись.
Зараз я сфоткаю теж.
Так, десь такого на фоні входа.
Давай поставимо. Я не знаю, де блокнот, де ручка, будемо шукати.
10 730, так?
Да.
Ну, відкрий, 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 я теж собі ще зніму старі закину.
Тільки зніми тут. Дивіться, друзі, якого ми.
Ну от цей перший коробчик достроковий. Заважив він 10,730. Хлопці передають привіт Миколі Солодовнику.
Коля топ!
Коля топ. Все, будуть відпускати коробчика.
Давай, друже, зви своїх друзів, родичів нам, діда, бабу, кума, свата, брата, куму, або то самка, або житряна.
Да.
Куму зви. Розказуй щось смачненьке.
Все, стартанув.
Красавчик.
Вітаю вас. Перший хороший риби.
Дякую, дякую. Кажу вам, друзі, чим кормилися на ніч. Правда, за ніч не підловили нічого, але кормилися пелець кріль, пелець халібут, дріблений горіх, цілий горіх і шестерка кріль. Ще різана вареночка була. От. На 4 напополам. Покльовок не було. Зараз вдень будемо кормитися такою сумішю. Тигровий горіх перемелений на м'ясорубку. Далі пелець кріль 2 мм, пелець кріль 4,5, пелець халібут 3 і пелець аміно, оцей дрібненький світленький. От. От така суміш. І зараз це все зальємо розчиненим з водою ліквідом SquidNik, дамо настоятися і будемо потрошки спомбити. Фу, надіємось якийсь відклик риби отримати. Використовуємо сьогодні оснастки. От такий от гарбуз, якийсь поломаний. Насадочки біленькі, жовтенькі, помаранчеві. Жодні не хочуть їхати, одна рожева заїхала. А також флет-годівнички ось такі 90 грам, 70, 80, в залежності на яку дистанцію нам треба. Так. Повідки. Ось вся палітра повідків. В основному рожевий колір. Робили ставку на нього, тому як риба поїхала на рожевий. Тут практично все рожеве. Вночі пробували такий пурпурний, теж покльовок не було. Не на помаранчевий. В общем, но ніч була практично мертва. Та й таке. Ждем.
Друге місце у зоні з загальною сумою балів 7. У зоні Б команда, котра взяла 14 кг 900 грам, команда А, так і називається.
Ура!
Хлопці не старалися.
Що ти не
То тобі вже, то тобі вже. Пакетики.
А ми зараз ще будемо фоткати.
Та ми вже і так сфоткаємося, да?
Да.